Доброго дня, друзі! Неділя по обіді. Сонечко, трішки вітряно, але доволі приємно, доволі тепло. Неділя і хочеться, знаєте, чогось такого гарного. Да, балабай, да. Наприклад, тебе потрібно відв'язати, бо ти зачепився. Зараз піду його відчіплю, тому що вже зачіплений. Ну, почекай, дуже проситься. От, і я зараз дещо гарне хочу вам показати і дечим таким хорошим трішки позайматися. Маю з собою, друзі, ось таких різнокольорових ниточок трішки. От, маю з собою додатково телефон Юрин, у ньому пам'яті більше, тому мені потрібно так, щоб надовго дещо ось тут лишилося. Балабайчика <laughs> відпустила. Ой, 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 оце балабайчик у нас. Все, балабайчик, я на город, тебе відв'язуємо тільки на ніч. На ніч відв'язуємо. Як і обіцяла вам вчора, веду вас показати рядочок своїх тюльпанів. Трішки вітряно, можливо, спартачиться звук, то вибачайте. От, чому ще з одним телефоном і чому з кольоровими ниточками? Зараз я пройдуся рядочком, вам покажу. Так, ось дивіться, такий червоненький, він ще не розпускається. Цей ось буде якийсь такий цікавий. Ще вони не всі розпустилися, але проведу вас цим рядочком сьогодні. Чому? Ось, бачите, який такий цікавий рожевий з таким сірим відтіночком. Чому? Тому що сьогодні частинка цих тюльпанів піде на зріз, на подарунковий букет. От, тому ось так хочу ось такі махровенькі. Подивіться, який. Так, червоний. Ось такий уже бачили. Ще не порозпускалися, є буде світленький, червоно-жовтенький. Цей ось уже навіть з дитиночкою. Теж такий червоненький, як і був. От. Ось колір такий цікавий, помаранчевий, такий з бордовеньким трішки. Ну, яка краса.
Ось такий фіолетовий, світленько-фіолетовий. І є ще один такий. Он туди трішки далі, он за жовто-червоним таким. От ось розпускається цікавий. Гарний такий колір. Ось махровенький. Ну, взагалі вони супер. Такі гарні червоні. До речі, вони низькорослі тюльпанчики. От. Мало який такий височенький. Ну, ось такий буде височенький, розпускається. От ще стільки взагалі не розпустилося. Бачите, скільки ще не розпустилося? Ну, а от знову. От розкривається червоний, ось такий уже був, і фіолетовий ось такий уже був. Ну, тобто, цілий ряд ось так тюльпанчиків вздовж, і вони у різних кольорах, і ось так в різнобій. Що хочу зараз робити ниточками? Поки вони є ще квіточки на їхніх ніжках, на стеблах, от, буду зараз робити наступним чином. Обирати для кожного кольору тюльпана свою ниточку. От, робити фото на інший телефон, щоб фотографія збереглася. І усі тюльпани позначати певним кольором. Не знаю, як у нас це вийде. Ми так собі з доньками, ой, вітряно так, ми так собі з доньками варіант такий, якби <laughs> для себе прийнятний знайшли, щоб якось їх позначити, тюльпани, і щоб потім викопати. От, і на наступну посадку зробити їх уже ось такими лоточками, ось під один колір, один сорт. Тому от не знаю, що у нас з цього вийде, але буду принаймні щось пробувати. Хочеться, щоб вийшло. От. Тому ось так. Не порозпускалися всі тюльпани, коли розпустяться, я ще покажу. От які вони будуть. Такий, знаєте, вітер, і аж прямо пилюку в очі гонить. Ну, десь, напевно, що перед дощем таки прогнозується дощ. От. Тому я зараз, одним словом, маркую. <laughs> Маркую тюльпани. Розпочну ось такого гарячого червоно-жовтого тюльпанчика. От, і на цей тюльпанчик я так собі думаю, що я витягну ниточку. Тут у мене така є Помаранчева. Ось такою ниточкою помаркую цей тюльпанчик, зроблю фото. Ниточку буду в'язати майже ось так під землю, тому що, ну, певні тюльпани зріже, донька вибере собі, вона буде брати на подарунок сьогодні, от, то вона собі буде зрізати, то я так собі буду, думаю, буду в'язати десь аж ось так низенько, але ось так буду робити зараз фото. Ось так. Ниточка і тюльпанчик. Наступним буде ось цей фіолетовий красунчик, ну і, відповідно, ниточку візьму. Ось такого світленького фіолетового кольору. Ось така світло-рожевенька ниточка до ось цього махрового красення. Пасує, правильно? Ну, тепер ось так виглядає рядочок з тюльпанами. Салатовенька, блакитненька, помаранчева, червона, <laughs> знов така світленька. І так далі. Ну, тепер рядочок тюльпанів виглядає ось так. Салатова, блакитненька, світло-рожевенька, помаранчева, червона, знову рожевенька і так далі. Ну і на кінець, вже оскільки відео квіткова, ось сон трава. Вчора ще не було, сьогодні вона вже є. Я не знаю, ну не знаю коли. З'явилася примулка, якась вона така у мене пізня-пізня ця примулка, не знаю. Вже, напевно, що поперецвітали, а в мене он тільки, тільки розпускається. Розкручується листочок папороті, біля неї недалечко ось посміхнулися фіалочки. І ось нарешті перша квітка на декоративному барвінку. Ви тільки подивіться, яка це шикарна краса. Ну, взагалі-то краса буде тоді, коли вже застелиться і поквітує. От. А поки що, ну, от, з'являються вони, з'являються. Подивіться, які великі листочки з такими прожилками світленькими. От, а квітка он поки що така, ніби темно-фіолетова, і вона ще саме-саме вона розпускається. Очиток несправжній, обійняв кущик троянди, і я таки не помилилася, коли подумала, що варто його ось так посадити, і він по мірі розростання не дасть рости бур'янцям біля троянди, а ось так.
Гарно виглядає, правда? Він уже такий світленький-світленький, троянди листя ще не зелене, ще таке бордовеньке. І от дуже гарно виглядає. І коли буде цвісти троянда, то воно теж буде виглядати красивезно, красивезно. Ну і вже викинула квіточку ось ця гейхерка. Ще не квіточка, ще ось саме пагінець такий. Але вже заквітує. Що мені у ній подобається, вона швидко, швидко росте. Швидше, ніж та, що у мене є. Хоч хочу сказати, що і ці вже погнали, погнали і погнали вверх. Ось так. Ну, ось таке буде моє недільне відео. Сподіваюсь, вам буде до вподоби. Я, наприклад, походила і кругом просто помилувалася.